Кріт, потрібна підтримка. Квадрат вісімнадцять. Квадрат вісімнадцять. Тримаємо оборону, хлопці. Нікому не висуватися. Заходь, сталкере. Всередині чисто.
Потрібне укриття! Прикрий! Відмінна робота, бійці!
Непогано стріляєш. Нам би таки згодилися.
Перевірте квадрати, ші. Нор доповів про тебе. Дякую за допомогу.
А я казав тобі, Скіф сам собі армія. О, привіт, до речі.
Ти вже тут, Ріхтере?
Це ти якось довго добирався.
Потім поспілкуєтеся. Тебе послав стрілець. Навіщо?
Навіщо ти допомагаєш стрільцю?
Зараз, тому що ніхто не повинен проникнути до підземної частини міста. Навіть якщо єдина альтернатива – це її знищити. Я тут, можна сказати, народився сталкером. І якщо буде потрібно, я тут і помру.
Що тут робить корпус?
Тримаємо це місце. Д К – останній аванпост у Прип'яті, де мої люди можуть перепочити та поповнити запаси. А ось чого ти тут?
Яка ситуація в Прип'яті?
Хєрово. Але ти й сам це бачиш. Крім монолітівців, ми засікли людей варти та іскри. Можливо, вони шукають те саме, що й ти.
Мені треба потрапити до підземної частини міста.
Тут під Д К був вхід. Тоді у мене було замало людей, тож, коли почалися проблеми з мутантами, я ухвалив рішення його обвалити.
Є інший?
У мене були ідеї, але Ріхтер уже перевірив їх усі.
Так точно. Прогулянка була не з легких, зате хоча б розбавив сільські пейзажі. Шкода, входу я ніде не знайшов.
Ідей, де він може бути, не залишилося. Потрібно шукати інформацію. Колись усі ці підземки були військовим об'єктом «Фундамент». У пральні можуть бути документи щодо старої операції «Фарватер». У кінотеатрі «Прометей» старі схеми військових об'єктів. Куди йти, вирішуй сам. Приємно не буде у жодному разі.
Треба більше інформації про дані в кінотеатрі.
У вісімдесят шостому до Прометею евакуювали архів з мапами військових об'єктів. Є шанс, що серед них знайдеться потрібне. Раніше ми засікали там високу активність мутантів. А от що там відбувається зараз, доведеться з'ясувати тобі.
Розкажи детальніше про пральню.
Колись там була ставка військових, які брали участь в операції «Фарватер». Офіційно до операції було залучено п'ять гелікоптерів, але мені відомо і про інші. Включно зі СКАТ сім, який зазнав аварії, але до цього шукав інформацію про входи у підземки. Зараз там аномальне поле. Якщо це, звичайно, проблема для людини, що самотужки перетнула рубіж.
Добре, я пішов.
Як знайдеш інформацію, повертайся сюди. До фундаменту ти вже підеш з моїми людьми. До справи.
Квадрат шість. Чисто.
Не можна було йти. Це наше місто.
Квадрат одинадцять. Чисто.
Наше? Це місто мертвих, і я до них доєднуватися не хочу.
Квадрат сім. У нас проблема. Вітряк не виходить на зв'язок. Відправляю групу.